Квітні цього року розпочато кримінальне провадження за наслідками наглядової перевірки щодо зловживань службовим становищем службовими особами одного з управлінь обласної державної адміністрації за частиною 2 статті 364 Кримінального кодексу України, це є зловживання владою або службовим становищем, які ще в липні-серпні 2013 року порушили вимоги чинного законодавства під час проведення тендерних процедур на закупівлю за державні кошти і проведення робіт з реконструкції загальноосвітньої школи в місті Скалат. Там прокуратурі області пред'являвся позов, визнано дії незаконними. Сума позову складала 5 мільйонів гривень, і за цим фактом також проводиться досудове розслідування в межах кримінального провадження.
Є й інші резонансні кримінальні провадження, в яких обвинуваченими є посадовці і службовці різного роду, де є факти корупції чи завдання фінансових збитків державі, і на що раніше прокуратура не реагувала. Інформацію про них можна побачити на сайті прокуратури Тернопільської області. Ймовірно, нині наснаги працювати краще і без перебору кожному працівнику прокуратури додають заплановані скорочення, які ініціює Генпрокуратура.
До 25 квітня ми повинні подати свої пропозиції щодо скорочення. Передбачається скорочення в межах 10%. Це в абсолютних величинах у нас працює близько 425 чоловік, це оперативні і неоперативні, тобто 42 працівника мало би бути скорочено. Ми працюємо над пропозиціями, які подамо в Генеральну прокуратуру, ну і Генеральна прокуратура вже буде визначатись часові межі і склад тих осіб, які підпадуть під скорочення.